Івано-Франківська міська аварійно-рятувальна служба модернізує власний автопарк. Завдання полягає у тому, аби МАРС був більш мобільним та оперативним в реагуванні на надзвичайні ситуації.
З сімнадцятого року ми працювали на машинах старого зразка, це старі радянські пожежні автомобілі, тому ми дуже вдячні нашим партнерам з Польщі, з Німеччини і всім причетним за те, що ми отримали сучасний пожежний автомобіль.
Новий пожежний автомобіль вже пройшов попереднє тестування. Фахівці відзначають його високу маневрованість у щільній забудові та інші техніко-експлуатаційні можливості.
Комфорт, огляд е, дороги. Видно, куди їдеш, як їдеш. Е, Зручно сидіти, зручно кермувати нею. Машина в доброму, гарному стані. Технічно, ну, шестиступенева механічна коробка передач.
Дякуємо німецькому народу. Навіть на цьому автомобілі розписався канцлер Німеччини Олаф Шольц, який мешкає в Потсдамі. І для нас це є дуже важливо, що сьогодні підтримка німецького народу, Івано-Франківська, цілої нашої держави тільки збільшується. Тому хочу подякувати. Нещодавно ми підписали таку угоду про партнерство з містом Потсдам, а вже сьогодні є реальні результати.
Як свідчить офіційна статистика, щомісяця чергові наряди МАРСу здійснюють півсотні виїздів на приборкання надзвичайних ситуацій. Виклики надати негайну допомогу надходять не лише з мікрорайонів, а й сіл Івано-Франківської ем те ге. Михайло Березень, Геннадій Томнюк. Новини на вежі.